Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Готуємо сьогодні печиво мазурка. Популярне печиво готується дуже швидко, без замісу руками, навіть без спеціальних форм. Якщо треба швиденько і смачненько, цей рецепт саме те, що треба. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, в миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, міксером все збиваємо до однорідної маси, до посвітління. Ось така маса в нас має бути. Далі додаємо розпушувач, просіяне борошно, ретельно перемішуємо, так, щоб не було грудочок. Це печенько так легко готується, що його може приготувати навіть дитина. Ось таке у нас виходить лите тісто. До тіста додаємо горіхи, будь-які, які вам до смаку, бажано підсушені, і так само сухофрукти, будь-які, які вам до смаку. У мене тут суміш родзинок плюс чорнослив, горіхи волоські. Все це перемішуємо, на цьому заміс тіста завершений. Як бачите, все дуже швидко. Ось така в нас виходить маса. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, викладаємо всю масу. Тут може бути форма більша, менша, якщо хочете, щоб воно було тонше, беріть більшу. Якщо хочете, щоб було грубше на розрізі, можна взяти меншу форму. Я розмастила, можна було розмастити ще більше, по всій формі. Воно гарненько печеться і гарненько піднімається. Тут я ще додала зверху мікс насіння, тут кунжут, льон, плюс гарбузове насіння і соняшникове. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто вісімдесят градусів до зарум'янення. Тут уже час залежить від того, якого розміру у вас буде печиво. Дивно, так? Паляниця називаємо печиво. У нас випікався п'ятнадцять хвилин. Після того, як виймаємо з духовки, він ще таки досить м'ягесенький. А коли повністю охолодиться, там, де тонше, буде хрустке. Якщо хочете, щоб печенько було хрустке, краще його розправити на велику форму. Якщо хочете, щоб було м'ягеньке, тоді можна взяти і меншу форму. Після повного охолодження нарізаємо на шматочки. Більші, менші, які кому як подобається. Ми нарізаємо на такі звичайні кубики. Це дуже-дуже смачне печиво, готується дуже просто. Смак карамельний якийсь, карамельно-горіховий, навіть важко передати, дуже-дуже смачно. У нас це печиво з'їлося одразу, навіть до ранку не дочекалося. На вечір ми його з'їли, уявляєте? Плюс ще й гарне на розрізі. Недарма він такий популярний, недарма багато людей його вихваляють, і ми теж хвалимо. І вам радимо приготуйте, друзі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі.